Приготуємо суп харчо зі свинини. Для початку нам треба нарізати мілкими кубиками м'ясо, поставити каструлю на вогонь, додати перець горошок, лаврушку, сіль, та хай воно все вариться десь хвилин тридцять. Поки воно все вариться, ми наріжемо картоплю. В класичному варіанті її немає, тож можете не додати. Також натремо морковку та наріжемо цибулю. Коли час вийшов, ми одразу додаємо картоплю, морковку з цибулею та рис. Рису я брала мало, десь пів стаканчика, дивіться по вашій каструлі, щоб було не забагато і воно не було потім як каша. Поки воно все наварюється, ми зробимо нашу заправку. Ріжемо болгарський перець, я брала половинку. Також нам потрібно два помідори, ми їх заливаємо кип'ятком десь на хвилину. Потім помідори заливаємо холодною водою, та шкірочка добре та гарно сама знімається. Це все діло добре перетираємо на терці та можна висипати на розігріту сковорідку. Також я зразу додала перець болгарський. Це все тушимо десь хвилин п'ять. Якщо немає помідорів, можете взяти томатну пасту. Хвилин п'ять пройшло, ми додаємо все до нашого супу. Якщо води замало, то можна додати кип'ятка. Хвилин десять кипить, додаємо два зубчика чесника, зелень, можна накрити кришкою, хвилин п'ятнадцять-двадцять і можна куштувати. Приємного!